Він весь час тут був.
А як до нього добратися? Типу сюди чи що?
А от, от переїзд.
Це ж вже залізнична. Це ж якраз починає, починається, що тут
Це
Забудова.
будівництво.
отсюда аж лаван п'ять метрів до фундаменту.
Ой-ой-ой, нічого собі.
І ця, і ця ділянка вже в кадастровій карті є.
Так він і так уже уші зробили вони, бо він був ширший забор.
Тепер уявіть собі, що якщо тут ще поставить трибуни, що, то де куди воно впаде?
Можна теоретично розірвати.
Пови- Можна. Він зараз закінчується в дві тисячі.
Можна, але сільський голова мотивує наступним.
сімнадцятому році.
Як це ми його можемо розірвати? Люди вже стільки років платили за оренду.